Я не готова виховувати синів для війни, але я готова відправляти туди вас і ваших дітей. Слухаємо.
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни. Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Це відстань між цими двома записами, це кілька років. Вона не готова для війни, тому син її за кордоном. Я не знаю, де чоловік, можливо, служить. А сама вона розповідає, що СБУ постукає вам в двері. Знаєте, в 20-х-30-х роках доноси писали до НКВС. А зараз служба СБУ постукає. Пані Наталія, Служба безпеки України створена не для цього, якщо ви не знали. Служба безпеки України займається безпекою України, а не стуканням у двері громадянам України, які, можливо, але це закон має встановити і суд, ухиляються від виконання військового обов'язку. І як можна про це говорити, коли у тебе є син, ну в тебе не в тебе, а в тебе в цілому є син дорослий, який підпадає під мобілізацію. Якого він року? 98-го підпадає під мобілізацію, вже підпадає під мобілізацію. Так поверніть його до України, мобілізуйте його. І, будь ласка, і тоді можете говорити, що мій син служить, але тільки мій син служить, мій чоловік служить. Все. На всіх інших людей ви права не маєте. Це ваш вибір. Ваш, але ви його не зробили. При цьому вчите інших людей, що їм потрібно, і ще й погрожуєте. Ви перетворились з журналістів на ідеологів, і навіть не на ідеологів, це, знаєте, це дуже схоже на те, що ми бачимо десь в одній країні. Я не уявляю собі так званих журналістів в Європейському Союзі, які би так себе поводили, і при цьому залишались в статусі журналістів. Ну, це дуже дивно. Це дуже дивно. Я розумію, що говорити речі, які не страшно говорити, тому що це підтримує держава в цілому, це сміливо, сміливість потрібно мати. Потрібно мати сміливість говорити те, що хоче чути влада. Да? Відправте свою дитину спочатку, а потім скажіть, що я свою дитину відправила. І поставте крапку. А не погрожуйте всім, коли ваш син де? Кажуть, що за кордоном. Повернувся, дані в ТЦК оновив, сам особисто приїхав. Дуже дивно, дуже дивно. Звідки ви стали такими і чому ви стали такими? Напевно, через те, що безвилазно перебуваєте на ресурсах і вже з журналістів перетворили.